Війна застала всіх зненацька. Ми прокинулись двадцять четвертого лютого і дізналися, що почалася війна. Вже <clears throat> і по радіо, по телебаченню, в інтернеті все вирувало, як то кажуть. Я пішов десь після десятої ранку в місто подивитися, що там робиться. Вийшов на центральну пло-, на центральну вулицю, проспект Дніпровський, який, е, розташований найближче до Дніпра, і де знаходяться абсолютно більшість всіх наших, е, міських, е, адмінбудівель. Подивився, що, е, міська прокуратура, суд, відділення ес бе у, районний відділ поліції, все було зачинено. У відділенні ес бе у були відчинені ворота і двері гараж, і ворота гаражів, тобто видно було, що поспіхом виїжджали так, що навіть не зачинили за собою. Я пройшов трохи далі, і вже за відділком, за відділенням поліції була видна дорога на ГЕС. Там стояли уже російські війська. Е, танки, бе те ери, і було чути шум, що ще рухаються колони. Я побачив чоловіка, який їхав на велосипеді в той бік. Я йому говорю, куди ти їдеш? Там воно ще стоять росіяни. Він каже, та от приїхав із села, почув зранку про війну, приїхав в військкомат, щоб до війська піти, а військкомат зачинений. На асфальті були видно, видні гус, від гусениць танків сліди. Видно, вони намагалися заїхати в місто, доїхали до стадіону «Енергія» по проспекту Дніпровському і розверталися назад. І на тих, тих місцях, де вони робили розвороти, були видні сліди. Ось так почалася для нас війна.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Звичайно, сайт наш продовжував працювати. Ми інформували наших користувачів про все, про все, що відбувається в країні, в області, в нашому місті.
І мене попереджали знайомі, казали, що ти так не пиши різко, бо за тобою все одно прийдуть. Пропонували мені перейти на конспіративну квартиру. У мене було вибір, на, на вибір дві квартири. Я сказав, що я нікуди не перейду, буду вдома, буду працювати. Я їх не боюся, хай вони нас бояться. Це вони прийшли сюди, як загарбники, а ми чому тут повинні боятися? Але шостого, третього квітня до мене приїхали заарештовувати, провели обшук в квартирі, вилучили ноутбук, смартфони, кнопочний телефон, всі мої флешки передивилися. Ну, мене повезли у Каховський відділ поліції, де вони вже облаштувалися там. Там була військова поліція їхня, Нацгвардія, керівництво. Ну і формували місцеву свою поліцію окупантську. Мене зачинили в одному з кабінетів на другому поверсі, прикували кайданками до батареї, садили на стілець, такий жорсткий дерев'яний, і в такому становищі я був три доби. Вдень і вніч, вдень і вночі. Ні спати, ні ходити я не міг. Ну, три-чотири рази там на день водили в туалет і все. Першу добу нічого не давали їсти, на другу добу там приносили кашу солдатську, третю добу теж без їжі я пробув. Всі ці три доби в день до мене приходили троє офіцерів еф ес бе і проводили допити. Ну, на третій день вони запропонували мені, сказали, що о, вони випустять мене, якщо я на камеру їм, ну, вибачусь перед, про те, що я їх називав окупантами і орками, і пообіцяю, що наш сайт буде співпрацювати з їхньою військовою адміністрацією. Ну, після цього мене повезли додому і прямо на робочому місці, в моєму кабінеті зробили це відео. Це розтягнулося десь на півтори години. Там був кореспондент і відеооператор, які сиділи переді мною. За ними сиділи двоє офіцерів з автоматами, і ще один офіцер стояв за моєю спиною з автоматом. Це було таке інтерв'ю під дулами автоматів. Ну, з цього вони змогли взяти там десь хвилини на три ролик запустили під назвою е, редактора газеты из Новой Каховки, с редактором газеты из Новой Каховки провели профилактическую беседу. Ну, написали, що типу я роз, розповсюджував фейки про російську армію, і от я вибачаюсь за це. <clears throat> Після того мене затримували ще двічі. Другий раз, це вже після свята дев'ятого травня, у п'ятницю мене викликали телефоном. Перед цим мені повернули мої всі гаджети, викликали телефоном у нашу мерію, і там запропонували, ці ж офіцери були, один з них назвав своє ім'я, Саян. Вони запропонували просто писати для газети їхньої. Тобто їм бракувало місцевих авторитетних авторів, і вони хотіли мене залучити до цього, обіцяли, що добре заплатять. Я відмовлявся. Вони сказали, ну ви подумайте над темами, а потім ще зустрінемось. Я говорю, ну добре, я подумаю. Звісно, я не збирався думати, я просто хотів потягнути час, тому що ми, новокаховці, ми кожен місяць чекали, що от уже в наступному місяці нас звільнять. Ми не думали, що війна так затягнеться. Люди думали в травні, що вже в червні ми будемо вільними і так далі. Але було видно з кожним місяцем, що війна затягується і це не так швидко буде. Третє, мене затримали десятого липня прямо на вулиці. Поліція окупантська, привезли у відділення, там знову ці ж офіцери зі мною почали бесідувати, говорити, що а де ж мої матеріали? Ну, чому я не пишу для них? Я сказав, що я погано себе почуваю, що я хворів, я дійсно звертався до лікарки після того і цілий місяць я лікувався, тому що був дуже підвищений тиск, головні болі.
Кінець кінцем офіцер, який проводив допит, сказав: ну ладно, я все понял, нет так нет. Я бы тоже, если бы напали на Россию, я был бы за свою страну. Но мы вам запрещаем заниматься вообще журналистикой, чтобы ни одна ваша статья нигде не появилась. Мене запитували, запитав він також, чи <clears throat> я хотів би, щоб тут була Росія чи Україна. Таке провокативне запитання. Я замислився, потім кажу, я хотів би, щоб тут була Україна. Я тут народився на Херсонщині, тут виріс, тут вся моя рідня, це моя, моя земля, я люблю свою Херсонщину, я хотів би, щоб тут був, була Україна. Ну, він сказав, що в цьому нічого поганого нема, хоча ці офіцери, вони так скривилися, ФСБшники. Я, можна сказати, лишився сам і все одно продовжив роботу сайту, але був, був дуже обережним, старанно редагував інформації, щоб не було там якихось випадів у бік російських військових, місцевої адміністрації. Дуже обережно, дуже так нейтрально намагався писати, але щоб сайт все-таки працював, жив. І вже у серпні мені один знайомий сказав, що тих ФСБшників, які зі мною е, працювали, відправили до Херсона, а на їх місце приїхали кадирівці, ФСБшники. Е, Поводять себе дуже жорстоко, всіх е, наших е, активістів пускають, як то кажуть, по другому, по третьому колу, тортури різні запроваджують. Ну, і я зрозумів, що вже треба виїжджати. І ми домовились, знайшли перевізника, але то виявився шахрай, він взяв аванс і зник. Хоча ми вже чекали, стояли на автовокзалі, він мусив приїхати на визначену годину з Херсона, але так і не, не приїхав і зник із телеграм-каналу. От. І тоді я зрозумів, що нам треба, це якби якийсь знак був такий, що нам треба обом тільки виїжджати. Ну, я так подумав, як я її саму пошлю в якусь невідомість Все-таки удвох і легше, і один одного підтримувати. Ми прожили сорок п'ять років разом, двох дітей виростили. І, звичайно, приїхали, приїхали удвох сюди до Львова. В окупації найважче це навіть не матеріальна скрута, не відсутність інформації, а найважче це психологічне стан, становище, психологічний стан. Коли ти щодня засинаєш і прокидаєшся, і з думкою про те, що в твоєму місті хазяйнують окупанти, що кожен день ти виходиш і вони є на вулицях, на ринках, в магазинах, що мимо твого будинку вдень і вночі пролітають КАМАЗи, БТРи і інша військова техніка. Це дуже важко усвідомлювати. І про це, це не тільки в мене такий стан. Я говорив з людьми, з багатьма знайомими, і всі говорили про те, що найважче пережити окупацію психологічно. Але я собі, сам собі сказав, я журналіст, я літописець сьогодення, я повинен працювати, я повинен все побачити, все занотувати для того, щоб передати наступним поколінням. Ну і крім того, крім своїх статей, я написав цикл поезій, такий собі поетичний щоденник, десь у мене вже біля трьох десятків поезій. Я думаю, що вони будуть опубліковані. Ліричні герої цих творів – це ті люди, які були в окупації, це, це розповіді, поетичні розповіді про ті події, що відбуваються в Україні, про звірства окупантів. Ну, тобто це така вже більш творча, більш робота, більш тонка. Ну, я написав, наприклад, вірш про те, як я перебував, ну, під арештом. Прикутий кайданками часу, до злого безмежжя пітьми, ти знав, що за поклик до спасу Лягти тебе змусять кістьми, і в надрах катівні лункої учепляться в душу притьма, щоб жодної думки не скоїв, щоб жодного слова не мав. І шилом царевого ока вже цілять у кожну із вуст та руки кожного орка, причому при цьому трясуться чомусь. От е, саме е, атовців найбільше катували. Притому я сам чув, коли я сидів е, прикутий кайданками в одиночці, то напроти кабінет був, до нього заводили щодня після обіду і катували. Я чув крики, чув удари, хруст кісток і так далі. Але, ну, але з цього приводу до нас ніхто не звертався. Ну, люди були пригнічені, розумієте, люди старалися, навіть ті, хто перенесли катування, вони старалися нікому про це не говорити, так от, пошепки тільки найближчим друзям. У найближчі шість місяців я планую, по-перше, повернутися додому в Нову Каховку. Уже звільнений Херсон, будемо далі продовжувати роботу сайту, розвивати його. Перш за все, будемо шукати очевидців, розповідати про конкретні долі, розповідати про загиблих людей в Новій Каховці, розповідати про тих, хто переніс катування, тобто якомога ширше розповісти про те, що всі ці місяці творилося в нашому рідному місті. Треба якомога більше закарбувати злочинів російської армії і колаборантів, і розповісти про це нашим читачам. Бути журналістом під час війни – це бути насамперед бійцем інформаційного фронту. Це розуміти, що ти літописець своєї епохи, що ти маєш максимально закарбувати те, що відбувається, те, що сам бачиш, те, що пережили люди, які навколо тебе. І для того, щоб все це розповісти всьому світу, а інтернет дає змогу на це, і залишити оці всі свідчення для своїх нащадків, для того, щоб люди, наступні покоління знали, що довелося нам пережити, і щоб такого більше не повторювалося на нашій прекрасній.